Все це повністю пройшло, розумієте, за якихось кілька днів. Всі погодження, всі висновки, всі фальшиві. Виявилося, що один із тих, котрий Гринник, це є тесть водія е, генерала. Він був до минулого року був начальником управління обласної міліції. От, і е, пан Щур. Друге, е, друга ділянка, вони одна біля одної, е, пані Безушко. Це дружина головного лікаря е, лікарні Львівського управління міліції, обласного управління. І е, цих двоє людей, безумовно, що вони виконували волю начальника. От, і таким чином, тільки під одну ділянку потрібно вирубати тридцять два дерева.
Ну, для того, щоб парк залишився парком, ми вже заявили позови про скасування цих рішень. Позови в суді. Але разом з тим, е, у мене є дві ремарки. Е, У нас немає підстав об'єктивних чи підтверджуючих того, що саме Щур причетний до відведення цих земельних ділянок. Там дійсно відводили земельні ділянки, так як каже Віра Дмитрівна, тим фізичним особам, які вона назвала, але знову-таки ці рішення приймались на сесії.